До вашої уваги пропонуємо серію воблерів W-Orbit вісімдесят ес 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 ер. Це по суті копія оригінального воблеру з деякими відмінностями. Форма тіла принади – класичний воблер мінноу, який має довжину тіла вісімдесят міліметрів, масу вісім з половиною грамів. Під час проведення принада тиха, як і оригінал. W-Orbit повільно тонучий воблер. У воді займає горизонтальне положення завдяки системі Mag Drive. Вантаж надійно отримується потужним магнітом, не завалюючи принаду на хвіст і при цьому не залипає при закиданні. Оснащений двома якісними корейськими трійниками шостого номеру, полюбляє короткий твіч з паузами. Розмір цієї універсальної принади однаково подобається практично усім видам хижих риб. Має дуже привабливу ціну, за рахунок чого є чудовим розвідником на будь-якій водоймі.